Good morning. Hello. Hi, my dear. Say me, please, how are you today? Great, I'm fine. Thank you very much. Сьогодні я пропоную нам незвичайне заняття, тому що ми об'єднаємо в ньому декілька тем і пригадаємо весь лексичний матеріал, який вивчили вже раніше. А в який спосіб ми це зробимо? Ви зараз дізнаєтеся. Тож я пропоную зараз здійснити віртуальну прогулянку. Ідемо? Let's go! Отже, коли ми виходимо на двір, ми можемо відразу повторити тему. А здогадайтесь, яку? Правильно, тему colors, кольори. Адже навкруг ми бачимо різноманіття кольорів. Look, подивіться. What color can you see? Який колір ви можете бачити на вулиці? Green, white, blue. Great. А якщо поряд немає синіх квіточок або щось, куди ми можемо поглянути? Правильно, ми можемо глянути на небо і на небі теж побачити, який колір? Правильно, blue. Молодці. Коли ми граємося на вулиці, ми теж з вами дуже легко можемо пригадати тему I like moving. Я люблю рухатися. Так? Адже ми можемо на вулиці зробити що? Правильно, порухатися. Ми можемо jump, пострибати. Так, але стрибаючи повторити це слово. Також ми можемо що ще зробити? Правильно, run, побігати. Go, піти. Так. Sit down, stand up, wave your hands, show me your head. Так? І також на дворі ми можемо погратися в гру, якщо ви її пам'ятаєте. Simon Says. Правда? Пригадали цю гру? Адже в неї можна гратися як на вулиці, так і всередині. Ну, а в садочок ви йдете по дорозі, правильно? І йдучи до садочка по дорозі, ви можете знову ж таки пригадати ще одну тему і назвати слова, які ви по ній знаєте, своїм мамам і татам. То що, пішли подивимось, яку тему?
So look. Подивіться, будь ласка, яку тему ми можемо пригадати? Правильно, тему транспорт. Коли ми йдемо до садочка, нам назустріч рухаються різноманітні види транспорту. І назву цих транспорту ми вже знаємо англійською мовою, правда? Давайте пригадаємо. Отже, подивіться уважно. What is this? Look. Great, that's great. This is car. Правильно, ми зустріли автомобіль. А ще які види транспорту ми можемо зустріти на дорозі? Motorbike, great. Fire engine, так, пожежну машину. Так, bike, велосипед. А якщо проїде вантажівка, пригадали? Правильно, truck. Отже, я ділюся з вами одним секретом. Ми англійську мову можемо вивчати не просто, не тільки на заняттях, так? А й просто рухаючись по дорозі до садочка, або просто граючись в різні ігри і озираючись навколо. Ну а на сьогодні я кажу вам goodbye, bye-bye, see you soon.